Вітаю франкослави всіх мастей. Сьогодні у нас другий матч півфіналу Кубка віртуального франкославного футболу. Чергове смачне протистояння Челсі на чолі з Котом проти Реал Мадрид на чолі з Оленкою. В попередньому матчі Челсі в складній боротьбі з рахунком один нуль пройшов молдовський Мілан, а Мадрид, Реал Мадрид Оленки знищив, відстрапонив і помножив на нуль хвальоний Манчестер Юнайтед нашого заморського Франкослава Дениса. Побачимо, яка з цих команд більше заслуговує на те, щоб зіграти в фіналу цього найпрестижнішого після Єнот Кап, звісно, віртуального кубку. Отже, поїхали. Гравці Челсі заряжені крафтовим пивом, а гравці Реалу заряжені добірними страпонами. Обидва під допінгом, обидві команди під допінгом, а значить шанси рівні. Склади команд попередніх матчів не змінилися. Реал так само грає три захисника. Колись Реал взагалі в реальності грав три захисника. Цікаво. Отже, починаємо матч. Макелеле. Есьєн. Лампард. Лампард. Лампард фінтить навіть. Тримає довго м'яч. Калу. Калу. Дрогба. Дрогба! Сам в штрафну вривається. Касільяс рятує, рятує. Одразу в гострий небезпечний момент. Гарно розіграли. Шевчуки. Баптіста. Гутті. Баптіста. Ван Ністелрой. Невдалий пас в штрафну. Одразу контратака. Френк Лемпард. Дід'є Дрогба. Дрогба не, не проходить, але м'яч зберігає Челсі. Коул. Макелеле. Макелеле в центрі поля. Підстраховують невдало. Макелеле. Гуті. Гуті. Ван Ністелрой. Снейдер. М'яч Снейдера. Снейдер. Робіньо! Робіньо! Було порушення правил. Снейдер буде пробивати. Штрафний небезпечний. Удар! Гол!
Як і в минулому разі, Снейдер виконав ідеальний штрафний удар. Подивіться тільки на це. Оп, лівою ногою. Раз. І Петер Чех не вгадав навіть. Сторону вгадав. Напрямок вгадав, а от куди м'яч, подивіться. Трішки вище треба було руку. один нуль. Притихли вболівальники Челсі. Есьєн. Есьєн довга діагональ невдала. Серхіо Рамос на Ван Ністелроя. Одразу йде контратака. Трішки зривають її. Снейдер, Робіньо, Робіньо, Робіньо. Носиться по полю як кролик Енерджайзер Робен. Робен не справляється з проходом. Дрогба. Вражають. Ван Ністелрой. М'яч доходить до Солдадо. Буде непоганий був в минулому матчі. Знову порушення правил. Макелеле порушив правила. Серйозна розмова. Не можна, не можна. Мадрид гарно пробиває стандарти. Знову Снейдер чи Робен. Несподівано! Три дотики. Гол. Солдадо. Подивіться. Ви тільки погляньте. Раз. Замість того, щоб вдарити, віддає пас Снейдер. Легенький пас Солдадо стоїть сам один, пізно зреаговує захисник. Шостий номер. Залишили без нагляду. два нуль. Двадцята хвилина, панове. Щойно тільки двадцята хвилина. Дрогба. Дрогба на Райт Філіпса не проходить пас. Робен. Робен. Знову порушення правил. ПП. Злий ПП. Куди? Робен Снейдер. Солдадо. Солдадо. Ні, надто багато захисників було. Джон Террі. Джон Террі пробує себе невдало в ролі нападника.
Благо Ван Ністелрой не проходить захист. Джон Террі, знову Джон Террі, знову невдало. Ради Бога, від... віддав м'яч і слава Богу. Ферейра на Райт Філіпса. Райт Філіпс, герой Челсі в попередньому матчі. Невдалий навіс робить. Не ввімкнувся ще в гру Шон Райт Філіпс. Гутті. Солдадо. Не проходить. Робен. Гутті. Снейдер. Невдалий пас був. Сьєн. Єн. Ферейра. Райт Філіпс. Лемпард. Забирає м'яч Мадрид, але помиляється. Є Дрогба. Є Дрогба, запорює момент. Ешлі Коул. Ешлі Коул бере ініціативу в свою руку. Свою руку, свої руки, свої ноги. Калу. Макелеле. Калу. Ешлі Коул. По флангу. Намагався, намагався в штрафну закинути м'яч. Ністелрой. Нейдер. Нейдер. Робіньо. Робіньо одразу на Солдадо. Дотик. Але не дає захист аристократів. Террі. Террі. Здуріти можна. Солдадо. Солдадо з м'ячем. Робіньо. Робіньо по флангу. Туди в штрафну. Самі собі роблять проблему. Боже, захист. Челсі, що з вами? Мало самі собі гол не, при... не привезли. Ван Ністелрой готується виконати штраф кутовий. Передбачувано невдало. Ну і тій вже Ністелрой виконувач кутового. сорок п'ять хвилин позаду, два нуль. Мадрид знищує помаленьку Челсі. І ознаків того, що лондонський клуб в другому таймі оживе, я не бачу. Можливо, будуть якісь заміни. Дивимось.
Солдадо. Солдадо. Робен. Робен. Фланку. Есьєн вибиває м'яч за межі поля. Робен буде виконувати аут. Робіньо. Робен. Робен. Пепе. Гуті. Гуті на Ван Ністелроя, назад на Гуті. Шнейдер без нагляду, сам саменький. Ні, чиста гра була. Колу не було. Дрогба. Дрогба на Лемпарда. Лемпард. Коул. Калу. Лемпард. Помаленьку підбираються. Але не вдається. Знову м'яч Челсі. Коул. Макелеле. Сьєна. Яка невдала передача. М'яч в Робіньо. Зміщується на фланг. Робіньо накручує захист як тільки хоче. Здуріти можна, навіс в штрафну. Кутовий. Ван Ністелрой розігрує на цей раз. Робен. Як же ж. Ух, небезпечно. Чех туди. Швидше в контратаку готується в Челсі заміна. Олена Ферейру. Ферейра на Райт Філіпса. Лемпард на Дрогба в дотик. Дрогба сам не сам. Що він там сам зробить? Есьєн. Лемпард. Лемпард. На хід Дрогба. Перехоплення. Але зберігає м'яч Есьєн. Дрогба. Дрогба. Ууу, а це, схоже, буде картка. Небезпечна гра. Райт Філіпс. Втомлений. Замість Райт Філіпса Джо Коул вийде. Лемпард готується пробивати штрафний. Удар! Гол! Гол, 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 гол. Джо Коул. Джокер. Вийшов, забив. Ось так от. Подивіться. Челсі теж є майстри стандартів. Ах! Хрестовинка. І Джо Коул на місці. Добиває.
Каже, Челсі так просто не здається. Побачимо, чи далі піде гра веселіше, чи це випадковість. В Реала теж якась заміна. Гуті. Робен. Гуті. Ван Ністелрой. Челсі. Ферейра. Ферейра бездарно. Ферейра виступає Снейдеру, але <laughs> виправляє свою помилку. Молодець. По флангу. Тягне м'яч по флангу. Намагається щось там закинути в штрафну, невдало. Ух, нав'язують боротьбу. Небезпечно близько. Калу! Калу. Дрогба. Дрогба хоче сам на сам. Не встигає. Дрогба не встигає. От захисник Реалу встигає. І одразу контратака. Снейдер. Снейдер. Робіньо! Робіньо! Не дають, не дають. В останній момент кінчика великого пальця ноги вибивають м'яча. Ністелрой. Чех. Я думав, він спіймає м'яч. Коли? вісімдесята хвилина. Розіграш. Яра. Свіженький. Невдало. Челсі від гріха подалі вибивають. Яра знов кидає м'яч. Снейдер. На Солдадо, але цей фокус не проходить. Ферейра. Ферейра робить паршивенький пас. Як наслідок змушує попрацювати захист. М'яч Лемпарда. Френкі. На Дрогба. Сьєн. Дрогба. Калу. Калу. Ух, небезпечно, як порушення правил. Психує Дід'є. Каннаваро ще жовту колись встиг отримати. Коли вже встиг. Удар. Дрогба. Калу, Дрогба. Коул, Ешлі. Заробляє аут своєї команди. І виконає. Ні, Калу виконає. М'яч Калу. По флангу тягне. Штрафну закидує Дід'є Дрогба. Не забиває. Не забиває. Небезпечно було. Подивимось повтор. А, офсайд ще й до того всього.
Ну, хоч не так образливо пенсіонерам з Челсі. дев'яноста хвилина. Ікер Касільяс м'яч вибиває. Гуті. Серхіо Рамос. Снейдер. Солдадо. Челсі успіють вони в останню атаку пройти і зрівняти рахунок? Схоже, що ні. Сьєн, Дрогба. Додатковий час. Сьєн, Дрогба. Лемпард. Калу. Калу. Ай, Калу, Калу. Ти сам міг проходити. Ван Ністелрой. Матч завершився. Харківщина відправляє столичних відпочивати. Челсі сьогодні зіграло жахливо. Край жахливо, а мадридський Реал проходить у фінал.
Sometimes I wanna cut you down, gotta scratch that itch, 'cause the time is now.
Вітаємо Оленку з цим.
Tell you that you gotta have a heart of steel. If you wanna keep up, can you afford to feel?
Співчуваємо Рустаму з цим. І зустрінемось вже у фіналі.
See but like a